Успех никогда не прощает. И об этом не нужно забывать.
Легенда. Людмила Гурченко. У п'ятницю о 20:30.
Не уходи.
Цієї суботи на Майдані змагатимуться Севастополь та Кіровоград. Дивись, вболівай, підтримуй своїх.
Куча эмоций, правда, драйв.
Так что смотри, увидишь.
Субота, 20:30. Увімкни Майданс.
Моє волосся опинилося у справжній небезпеці після зйомок. Щоб зміцнити його, я використовувала різні бальзами-ополіскувачі, але вони обтяжували його.
Новий Pantene Aqualight з легкою формулою живить волосся, не обтяжуючи.
Волосся сильне, об'ємне і наче наповнене повітряними бульбашками, що піднімають його. Сильне та об'ємне волосся – так. Обтяження – ні.
Розігрався апетит? Не гальмуй! Снікерсуй! Не гальмуй! Снікерсуй!
Лагідний дотик твоїх ніжних рук.
Неначе сонечко зійшло.
Бархатні ручки, ніжність найкоханіших рук.
Нас роблять щасливими прості радості життя. Прості справи наповнюють його сенсом. Прості слова допомагають йти далі. Пенсійна програма банку «Кредит Дніпро» – це теж просто. Я отримую пенсію в найближчому відділенні. Якщо я не знімаю всю суму, то отримую високі відсотки. А комунальні платежі я сплачую без комісії. Так просто і так вигідно.
Банк «Кредит Дніпро». Прості фінансові рішення.
Професійні візажисти впевнені, подіум можна підкорити одним поглядом, який би образ ти не обрала. Туш False Lash Effect надає віям розкішного об'єму, а Lash Extension Effect – неймовірної довжини. Підкори подіум одним поглядом разом із Max Factor. Зараз зі знижкою до 30%. Професіонали рекомендують.
Є прикмета, що не можна голитися перед відповідальним матчем. Відмінне виправдання для хокеїста з чутливою шкірою. Але з бальзамом Gillette Series відчуття сухості та стягнутості шкіри більше немає. Яка формула бальзаму Gillette Series з алоє вера миттєво зволожує шкіру після гоління? Бальзам після гоління Gillette Series.
Сучасний ритм життя не дозволяє нам чистити зуби після кожного прийому їжі. Тому ми розробили зубну пасту Блендамед Комплекс 7. Завдяки спеціальній формулі вона перетворюється на антибактеріальну піну, яка усуває бактерії і захищає зуби. Для антибактеріального захисту протягом всього дня. Блендамед Комплекс 7.
Для краси та молодості своєї шкіри я обираю натуральний крем «Чиста лінія». Ехінацея помітно розгладжує зморшки. Солодка робить шкіру гладенькою та сяючою. Тепер це мій улюблений крем.
Чистая лінія. Фітотерапія. Краса та молодість вашої шкіри.
Здесь все свои, у экранов нет посторонних. В Полтаве ловец собак убивал животных на глазах у десятков прохожих.
Неділя – гарний день, аби виграти мільйон.
Поздравляю!
Мільйонер гаряче крісло. Відтепер щонеділі 19:10. Інтер. Увімкни ще більше азарту.
Деякі відчуття неповторні, як після візиту в професійний салон. Але тепер Велла, один з провідних салонних брендів, представляє догляд за волоссям Wella Pro Series, який можна придбати в магазині за привабливою ціною. Експертиза Велли. Відчуття салонного догляду тепер так близько. Нова Wella Pro Series від Wella.
Зроби шоколадну паузу. Підніми настрій з двома хрумкими паличками. Твікс. Карамелі й печива мікс.
Її волосся таке м'яке і привабливе, навіть не хочеться її відпускати.
Шампунь і легкий ополіскувач Шамту робить твоє волосся м'якішим, ніж шовк. І ти підкориш його серце. Шамту – 100% об'єм,
200% м'якості твого волосся.
Де знайти на все час?
Новий Містер Мускул для скла. Його нова формула надовго збереже чистоту і блиск ваших вікон. Бережіть свій час з Містер Мускул.
Живий подих природи. Новий Глейд – натхнення природи, неначе сама природа завітала до вас і подарувала свіжі аромати без хімічних газів-пропелентів. Глейд – натхнення природи. Аромати для оселі, неначе створені самою природою.
Шампунь «Чистая лінія. Об'єм і сила» містить екстракт пшениці і наповнений відваром льону. Він надає волоссю силу та об'єм від самих коренів. Тепер волосся – це моя гордість.
Чистая лінія. Фітотерапія. Краса та здоров'я вашого волосся. Номер один в Україні.
Спазмалгон долає біль та знімає спазм. Швидко та надійно. Спазмалгон.
Моє волосся опинилося у справжній небезпеці після зйомок. Щоб зміцнити його, я використовувала різні бальзами-ополіскувачі, але вони обтяжували його.
Новий Pantene Aqualight з легкою формулою живить волосся, не обтяжуючи.
Волосся сильне, об'ємне і наче наповнене повітряними бульбашками, що піднімають його. Сильне та об'ємне волосся – так. Обтяження – ні.
Прямий міський номер та 3G інтернет з вами в будь-якій точці України. Перший національний CDMA оператор Інтертелеком представляє всеукраїнське покриття.
Чоловіки та жінки такі різні.
Жінки.
Чоловіки.
Пунктуальність – це не їх коник.
Вони не знають, скільки всього нам звалюється на голову. Ми через них рвемо на собі волосся.
У нас його все менше.
На щастя, Head & Shoulders розуміє їх обох. Один шампунь для неї, інший для нього. Допомагають усунути лупу до 100% і знижують втрату волосся через ламкість. З Head & Shoulders проти втрати волосся.
Чудово нагодував. За годину гості приїдуть.
Водою не відмивається.
Від порошку стільки піни.
Чого бажаєте?
Щоб було супер чисто.
І швидко.
Бажання виконано. Містер Пропер з мікроактивними частинками проникає у бруд і розчиняє його. І від бруду ані сліду.
Впоралися! Яка чистота.
Містер Пропер веселіше прибирати вдвічі швидше, містер Пропер.
Довгоочікувана прем'єра.
В нашей семье появится еще один ребенок. Она папина.
Папа маме изменил, а Ирка родилась от папиной любовницы.
Марія Порошина. Ярослав Бойко. Завжди говори завжди 7. З понеділка по четвер.
У малюка знову вздуття та коліки. При вздутті та коліках малюку допомагає Колікіт. Колікіт. У малюка животик не болить.
Машина времени. 9 квітня. Палац Україна. Старі та нові хіти.
Когда новым песням аплодируют, это вот всегда приятно.
9 квітня. Палац Україна. Машина времени.
Фаніган Фаст Гель. Швидка допомога при гострому болі.
Я тебе покажу Рим.
Цієї суботи Басков зі своєю попелюшкою у Римі. Вони вже збирались оглянути шедеври вічного міста, але тут випадково натрапили на вулицю бутиків.
Глаза разбегаются. Ой.
Рим очима жінки у програмі «Попелюшка для Баскова» у суботу о 10:40.
Спонсор проекту туристична компанія «Сіта».
Здесь все свои, у экранов нет посторонних. Сегодня тема программы «Обыкновенное зверство».